Доброго дня! Сьогодні двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А впливають на нас сьогодні енергії арканів миру, мага і дурня. Енергії аркану миру е, направляють нас у подорожі. Якщо немає можливості рушити у реальну подорож, то є світ віртуальних подорожей, телекомунікацій, інтернет завжди допоможуть. Це час отримання перемоги і звершення, е, народження нових ідей, розширення можливостей і зв'язків, реалізації проєктів, радості від виконаної роботи. Варто цінувати свій труд, свої досягнення, якими б вони не були, чи маленькими, чи великими. У стосунках для тих, хто в парі, розуміння один одного, стан щастя і повного задоволення. Для тих, хто не в парі, цікаві зустрічі, знайомства, а у когось розпочнеться віртуальний роман по інтернету. Це гарний день для тих, хто займається міжнародною діяльністю, а також для програмістів. Але якщо ви відчуваєте, що вам постійно чогось не вистачає, інтересів багато, але все поверхньо, багато починань, а завершення немає, то маг говорить нам завжди: ми творці свого життя. У нас від народження і всі інструменти для втілення в життя того сценарію, який нам потрібен і важливий. Але треба прикласти зусилля і почати діяти цілеспрямовано. А дурень каже, від нас самих залежить, чи ми взлетімо вгору, чи впадемо вниз. Сьогодні варто довіритися долі і не боятися нового. А я бажаю вам, щоб ваші мрії були реалізовані, розширити коло ваших можливостей. Миру вам і успіху!